Руслан Білоскурський десятого липня офіційно став ректором Чернівецького національного університету. п'ятнадцятого травня він переміг на виборах ректора, набравши п'ятдесят два і сім відсотків від загальної кількості голосів. Руслан Білоскурський виконував обов'язки ректора університету майже місяць після того, як попередній ректор ЧНУ Роман Петришин достроково склав повноваження. Які зміни готують для університету – далі у сюжеті.
Станом на дві тисячі двадцять третій рік у Чернівецькому національному університеті навчаються майже дванадцять тисяч студентів. Половина з них місцеві, ще половина з інших міст та областей. Новообраний ректор ЧНУ Руслан Білоскурський на своїй посаді планує впроваджувати ай ті-технології та іноземні мови на всіх факультетах.
Перше – це є цифровізація освітньої діяльності. Тут ми говоримо про як про формування відповідної системи цифрового навчання, так і про повну цифровізацію і систему електронного документообігу. Тому в наступні роки цей напрямок буде дуже суттєво посилюватись. Наступне завдання, яке стоїть, це збільшення надходження до спеціального фонду за науковими, госдоговірними та міжнародними проектами.
Більшу частину коштів університет заробляє самостійно. У дві тисячі двадцять третьому році спецфонд ЧНУ склав триста тридцять мільйонів гривень, ще двісті вісімдесят мільйонів – державне фінансування. За рік сплатили майже сімдесят мільйонів податків. У вересні-жовтні Руслан Білоскурський планує змінити проректорів та деканів.
Проректорів буду призначати своїм рішенням, як то мені делегує право закон України про вищу освіту, і тут я керуюсь кількома чинниками. Перше – це є е, цінності е, людини і готовність працювати в команді. Друге – це є е, фаховість і досвід. Тепер про деканів директорів. Я би вважав, що цей вибір повинен зробити колектив. Але, але одразу вони будуть збалансовано системою кей пі ай і цільових показників.
Руслан Білоскурський планує ввести нові посади проректорів, один з яких працюватиме над впровадженням цифрових технологій. Цьогоріч навчальний процес в ЧНУ розпочнуть дванадцятого серпня. Нині триває вступна кампанія.
Але з того, що ми чуємо і про що розпитуються абітурієнти, то загалом популярними, найбільш популярними спеціальностями залишається ай ті-напрямок, залишаються економічні спеціальності, залишається англійська філологія, психологія була популярна, стає ще більш популярною, правознавство. Чого багато чуємо в цьому році такого збільшення, що є на слуху, це є Це є реабілітація, фізична терапія, ерготерапія, це є будівництво архітектури.
Студенти навчатимуться переважно очно. Змішану форму запропонують лише магістрам. До нового навчального року готують гуртожитки.
На сьогодні в гуртожитках відбувається дезінсекція для того, щоб ми зробили протравку тарганів. Всі наші гуртожитки ще в попередні кілька років були обладнані теплопунктами, що забезпечує можливість того, аби рівномірно розподілявся теплоносій по поверхах. Так само зараз триває оновлення певних душових кімнат для комфорту, побутового комфорту наших студентів. Тривають різні дрібні, дрібні ремонти.
Бажаючих вступити до аспірантури цьогоріч побільшало в рази.
Ми повністю забрали суб'єктивний чинник при вступі в аспірантуру, оскільки в аспірантуру здобувачі освіти будуть вступати за відповідним рейтингом. Цей рейтинг формується з кількох компонент. Одна компонента – це результати ЄВІ та Т З Н К, тобто зовнішніх іспитів на логіку чи на загальні навчальні компетенції іноземної мови. Іноземну мову ми будемо зараховувати з результатів ЄВІ, хоча ми могли робити внутрішній іспит, тощо ми будемо зараховувати ЄВІ. Це є додаткові бали, тобто це науковий доробок статті, публікації, конференції абітурієнтів, вони їх подають те, що вони заробили, і це є фаховий іспит.
Колектив Ч Н У тисяча вісімсот працівників. Нині викладацьких вакансій немає, проте є потреба в економістах, юристах та працівниках технічного відділу. Олена Крічко, Павло Марковці. Новини Сі чотири.